Як ми допомогли українцю з готівкою купити нерухомість в Європі? Давай розкажемо про реальний кейс. У нас реально був клієнт, називаємо його Дмитро. Нехай буде таке вимишлене ім'я. Він до нас звернувся, пішов шукати більш привабливі ціни. Він, скоріш за все, їх знайшов. Йому там нарадили щось, що в нього на біржі заблокувались гроші. Ну, десь сто тисяч. І виходить, оті ребята, з ким він почав працювати, не змогли більше нічим йому допомогти. Він повернувся до нас. Для нас це був такий гарний кейс, можливість відпрацювати, да, питання з блокуванням грошей на біржі. Ми це вирішили, гроші були розблоковані, і другу половину коштів клієнта ми зробили через нас, і вже не було ніяких блокувань, проблем. Людина отримала свої гроші спокійно на єврорахунок. Тому от, да, коли у нас питають, через що така ціна, тому що ми вирішуємо такі кейси. Ми їх вже і вирішуємо, коли накосячили якісь конкуренти, це нам додає додаткової роботи через інших спеціалістів. І другий момент, ми просто робимо таким чином, щоб таких проблем не було. От в чому магія Xpaid.